День безпеки в закладі освіти розпочали із навчання учнів правилам безпечної поведінки в умовах виникнення можливих надзвичайних ситуацій, провели навчання з екстреної евакуації. Та найочікуванішою подією цього дня стала квесторія під назвою «Вартові безпеки».
День безпеки, День цивільного захисту. Найважливіший, тому що життя – це найцінніше, що є у людини. Ви багато чого знаєте. Сьогодні вранці ми з вами відпрацьовували навички евакуації і як діяти під час мінної небезпеки. Ви всі дуже великі молодці. А зараз вас чекає найцікавіша подорож. Квесторія, яка занурить вас в цікаві пригоди. Ви повторите правила безпеки, набудете нових знань. А на завершення вас чекає смачний плов. Але сьогодні для підготовки нашого заходу ми залучили служби, які будуть допомагати нам проводити цей захід. Давайте поаплодуємо представникам ДСНС.
Нова реальність, в якій ми тепер живемо, вимагає від нас нових знань.
Ми постійно повинні дбати про свою безпеку.
А зараз ще й маємо вміти розпізнавати вибухонебезпечні предмети.
І знати правила поведінки з ними. І ми команда!
Супергерої безпеки! Готові нагадати всім! Будьте завжди обережні!
Лише за умови безпеки людини можливе щасливе майбутнє країни.
Якщо хочеш мати щасливе буття,
дотримуйся правил безпеки життя. Не беріть в руки випадково знайдені предмети.
А тим більше снаряди, які не розірвались.
Адже вони готові вибухнути будь-якої миті.
Міни помічай, оминай та 101 повідомляй. Ні в якому разі не експериментуйте з боєприпасами.
У разі знаходження вибухонебезпечного пристрою заборонено
наближатися до предмета,
пересувати його або брати до рук,
розряджати, кидати та вдаряти по ньому,
розпалювати поруч багаття або кидати в нього предмет,
а також приносити предмет додому.
Остерігайтесь безоглядних речей.
Якщо хтось узимку під лід провалився чи серед річки на кризі лишився.
Під час землетрусу завал утворився, та хтось у пастці під ним опинився.
Чи лихом страшного свідком ви стали, пожежі на ваших очах запалали.
У цих ситуаціях час не втрачайте, службу порятунку 101 викликайте, чітко місце називай і на поміч погукай.
Рятівник прийде умить, він пожежу загасить.
Допоможе він завжди всім уникнути біди.
Життя не завжди це чудова казка, але є у ній і чорна окраска.
Виють сирени, вогонь полихає і все живе навкруги вбиває.
Скільки дітей помирає в вогні? Ні катастрофі, ні цій війні.
Перемога за нами! Вірити слід!
Від цього жахіття лишиться лиш слід. Разом подолаємо усе на шляху.
Зустрінем свою переможну весну!
Бо ми народ сміливий,
вільний, сильний і єдиний!
Ну що, ви готові? Вас чекають цікаві, цікаві пригоди. А я нагадую вам, кожен клас – це команда, яка має свою емблему, свої кричалки, які ви зараз прокричите і знімете це все для Тіктока. А та команда і той клас, які знімуть найкраще відео, а потім в Тіктоці наберуть найбільшу кількість лайків, отримають цінний подарунок. Готові змагатись за цінний подарунок? Ну що, розпочинаємо! 5, рахуємо всі! 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали!
І справді, квесторія стала пізнавальною та яскравою грою, де на кожній станції учнів чекали захоплюючі завдання, нові знання та яскраві емоції.
Те, що відбувається сьогодні в нашому навчальному закладі, це надзвичайно важливо, особливо в умовах тих, що ми зараз знаходимося, в умовах війни. Це у нас таке логічне завершення місячника цивільного захисту. Це День цивільного захисту. Розпочався він із уроку класних керівників, які на своєму уроці розповіли, опрацювали з дітьми дії у ряді надзвичайних ситуацій, в тому числі була мінна безпека. І потім на другому і на третьому уроці відбулися у нас евакуація, навчання евакуації з мінною безпеки, коли водна була, що у нас в навчальному закладі заміновано, знайдений вибуховий пристрій, і ми швиденько мали покинути навчальний заклад на безпечну відстань. Відбувається квесторія, вартові безпеки, всі діти змагаються в тому і в справності реагувати, виконувати певні завдання, залучені служби ДСНС, поліції, Червоного Хреста. І сподіваюся, що такі вправи дуже корисні, тому що діти саме в такій ігровій ситуації набувають певних знань, певних умінь реагувати, якби це не було прискорбно говорити, але в наш час це обов'язково дітям потрібно знати, бо це збереже їхнє життя.
На одній із станцій діти виконували завдання та знайомилися з роботою служби з надзвичайних ситуацій. Із особливою цікавістю слухали розповідь надзвичайників про види вибухонебезпечних та підозрілих предметів і правильний алгоритм дій при їх виявленні.
Бачите, от лежить якась там приблизно іграшка. Не вздумайте трогати її руками.
Зараз ми навчилися так, що вони маскують вибухонебезпечні предмети під самі звичайні предмети. Може бути всередині іграшки.
Наша мета зараз пояснити дітям правила безпеки. У нас буде тематика змінної безпеки, безпека в весняно-літній період. Також ми хочемо продемонструвати дітям роботу рятувальників. Це свого роду профорієнтаційний захід, щоб випускники шкіл могли побачити роботу важливу рятувальників і, можливо, хтось би зробив би свій вибір стати нашим колегою в майбутньому. Подільське районне управління ДСНС України в Одеській області постійно проводить заходи, особливо в навчальному середовищі, адже ми розуміємо, що безпека наших дітей – це наше майбутнє, тому ми намагаємося донести на єдиних уроках безпеки в співпраці з командами ДЮРП, дружинами юних рятувальників пожежних. Проводиться багато заходів, у нас співпраця плотна є з відділом освіти, з закладами навчальними щодо проведення подібних заходів і максимально убезпечити освітнє середовище в нашій громаді і в районі в цілому. Крім роботи рятувальників, у нас будуть зона мінної безпеки, де ми будемо розповідати про основні заходи безпеки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Також буде спілкуватися наш психолог про основні методи саморегулювання в стресових ситуаціях. І також діти можуть поспілкуватися з рятувальниками, задати їхні цікаві питання і отримати на них цікаві відповіді.
Цікавою для учнів ліцею номер 3 стало знайомство з локацією «Я поліцейський». Вартові громадського порядку розповідали дітям про правила дорожнього руху та важливість їх дотримання. Школярі мали можливість приміряти поліцейську форму, детально розглянути поліцейське спорядження, познайомитися із транспортними засобами, які використовуються під час виконання завдань.
Наша служба займається профілактикою злочинів та правопорушень серед неповнолітніх. Практично кожного року в даній школі проводиться такий захід. Ми також приймаємо участь в даному заході. Ну, я думаю, що цей захід повинен, щоб він проводився, тому що, перш за все, ми розповідаємо дітей про діяльність поліції, про діяльність поліцейського. І також розповідаємо дітям про те, як ми проводимо, ну, свою роботу, щоб діти просто в подальшому, можливо, хтось захоче вступити в ряди поліції, вони вже перед цим ознайомляться, як все дійсно відбувається. Наша служба, ми в основному займаємось, проводимо профілактичні заходи в навчальних закладах з метою недопущення злочинів та правопорушень серед неповнолітніх, тобто осіб до 18 років. Кожного разу за викликом чи дирекції закладу ми приходимо до школи або просто можемо прийти, якщо поступила відповідна заява. Ми приходимо до школи і проводимо з дітьми профілактичну роботу, проводимо опитування дітей. Також опитування проводиться в присутності батьків або законних представників. Якщо виявляється правопорушення, які скоюють діти, то відповідно на батьків або на дітей ми можемо складати протоколи. Тобто це може бути Ну, в основному це паління тютюнових виробів, розпиття спиртних напоїв, якщо в місті ми десь в місцях скупчення дітей виявляємо дане правопорушення, то приглашаємо, запрошуємо батьків разом з дітьми до райвідділу, і там складаються відповідні матеріали. Ну, ми питаємось проводити профілактичну роботу з метою недопущення, щоб не було у нас таких правопорушень, щоб менше було злочинів у нас. Тому я вважаю, що наша робота потрібна і ми будемо її далі проводити. Я вважаю, що дані заходи ми повинні проводити. Перш за все, це для того, щоб діти ознайомилися з діяльністю поліції, щоб вони бачили, як це все дійсно відбувається. На даному заході ми покажемо дітям, на яких транспортних засобах пересуваються працівники поліції. <clears throat> Вони подивляться на це все і, можливо, в подальшому хтось і захоче вступити в ряди поліції. Ну, перш за все, це профорієнтаційні заходи, плюс і ознайомлення з роботою діяльності поліції.
Дуже сподобалося дітям і креативне завдання. Кожна команда повинна була зняти на відео свою кричалку, емблему, творчо все поєднати, виставити в соціальну мережу TikTok і набрати найбільшу кількість лайків, аби стати переможцями. Незвичайне проведення звичайного та важливого дня цивільної оборони вдалося на славу. Діти отримали не лише знання і практичні навички, які можуть врятувати їм життя в надзвичайних ситуаціях, але й весело та драйвово відпочили.
Я дізналася про те, як треба звертати увагу про мінні небезпеки, як треба звертати, що не треба торкатися небезпечних речей, тобто це ракети, які буває десь валяються, або небезпечно того, чого ми не знаємо.
До нас приїхала поліція, до нас приїхала пожарна. Вони нас навчать, що треба робити в тій чи іншій ситуації, щоб ми розуміли та знали, що робити.
Профілактична та роз'яснювальна робота з безпеки життєдіяльності в закладі проводиться постійно та у співпраці зі службами ДСНС, поліції, організації «Червоний хрест», військовими. Тож цього дня директорка закладу Жанна Капкіна подякувала партнерам ліцею та вручила подяки.
І я хотіла би зараз подякувати нашим ДСНСникам. Давайте ще раз подаруємо їм свої оплески. І вручити подяку, вибачте, від адміністрації Балтського ліцею номер 3 в особі підполковника служби цивільного захисту Віталія Лабушняка за співпрацю у проведенні заходів з військово-патріотичного виховання та пропаганди безпечної поведінки. Я прошу представників ДСНС, будь ласка, передайте нашу подяку вашому керівнику. Дякуємо, дякуємо вам, дякуємо. Я хочу висловити подяку і від вашого імені, і від імені адміністрації представникам поліції. Будь ласка, подаруйте їм свої оплески.
Влад Валерійович, будь ласка, прийміть подяку в особі полковника Олександра Табакова за співпрацю у проведенні заходів з військово-патріотичного виховання та пропаганди безпечної поведінки учнів. Дякуємо вам. І особлива подяка представникам Червоного Хреста в особі Ольги Панасюк за співпрацю і проведенні заходів з військово-патріотичного виховання та пропаганди безпечної поведінки учнів. Дякую. Сьогодні найсмачніший подарунок від представників військової частини. Давайте ми їм заочно поаплодуємо і подякуємо підполковнику Валерію Пейкову.
Разом з учнями дізналися більше про заходи безпеки та гарно відпочили. Юлія Бурка, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.